У кожному навчальному закладі нашого міста для цьогорічних випускників останній дзвоник пролунав тридцятого травня. Це свято знаменується усміхненими обличчями і сльозами на очах, щирими напутніми словами і вітаннями, звучанням гімну та урочистим підняттям прапору України. Так наша зйомочна група завітала на традиційне свято останнього дзвоника до спеціалізованої школи за номером чотири. Щирі слова побажань лунали цього дня на адресу всіх школярів від голови нашого міста Юрія Котенка.
Я бажаю, щоб ви були професійними, розумними, добрими, щоб ви ніколи не забували це місце, з якого ви вийшли, де ви навчалися, щоб все своє життя ви в пам'яті своїй зберегли своїх вчителів. І дозвольте мені сьогодні від себе особисто, від виконавчого комітету Світловодської міської ради та депутатського корпусу подякувати директору цього закладу, шановній Надії Іванівні, за те, що на протязі вже дуже багатьох років колектив, який очолює Надія Іванівна, випускає сьогодні дітей наших, які вступають до вищих учбових закладів, більшість з них, які після закінчення, вже працюючи, прославляють наше рідне місто, наш рідний край. Я вам дуже дякую.
Привітали молодь із закінченням навчального року і вчителі, які так плідно передавали всі свої знання на протязі усього шкільного життя випускникам.
Сьогоднішній день святковий, сьогоднішній день радісний. Йшли ми до нього цілий рік, старалися, намагалися зробити все найкраще, докладали максимум зусиль, щоб на цій лінійці ми стояли з гордо піднятою головою, як переможці. І всі ви, абсолютно всі, мої дорогі діти, переможці сьогоднішнього дня, тому що ви закінчили ще один клас. Ви збагатилися знаннями, ви стали розумнішими, сильнішими, красивішими, ви стали чудовими маленькими громадянами нашої прекрасної країни України.
Участь в олімпіадах і конкурсах свідчить про докладання максимальних зусиль з боку кожного з учнів. Та перемога, як ми знаємо, кується трьома силами – силами учнів, вчителів та батьків. Із цього приводу було урочисто нагороджено почесними грамотами та подяками всіх, хто брав участь у обласних чи всеукраїнських олімпіадах.
Сьогоднішній день з відзнаками, тобто із е, оцінками високого рівня, і отримають у класах похвальні листи, закінчили п'ятдесят два учні. По суті, кожен восьмий з вас є відмінником.
Також надали слово випускникам тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, які згадали, як рівно п'ятдесят років тому закінчили саме цю школу, школу за номером чотири. Пишаючись цим, висловили свої щирі побажання випускникам і учням школи. На згадку про зустріч випускникам тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року було подаровано пам'ятні медалі. Словами побажань і хореографічними композиціями привітали випускників учні молодших класів.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі, дорослим стати хочеться мені. Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Я хочу побажати, нехай вам всім щастить.
Так одинадцятикласники, в свою чергу, не поступилися і підняли настрій всім присутнім запальними танцями.
The twist and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year.
За традицією, кожен з випускників відпустив кульку до неба, яка сповіщала про останні миті їх дитинства. Так і останній шкільний вальс став зворушливою миттю для всіх присутніх на святі. І ось найхвилююча мить, звучить останній дзвінок. Радість та смуток переповнюють серця випускників. Навчання у школі закінчилось. Попереду незвіданий шлях дорослого життя. У добру путь і щасливу днину, дорогі випускники! А всім школярам ми бажаємо чудових канікул!